Всім привіт! З вами Krepysh та моя дівчина Крістіна. Ми разом мото сімейка, де досі перебуваємо у Прикарпатті та підкорюємо висоту гір на наших байках. Сьогодні Крістіна вирішила вигуляти мене по місцевим горам, тому ми зібралися і поїхали на пригоди.
Тому сьогодні будемо знімати контент. Опа! Як ми, як ми ганяємо в горах. Перший раз, друзі, я по таким дорогам їжджу, та й взагалі в горах. Це Кристина в мене звик, що в неї був китайчик. Кристинка, як ти їм китайчика назвався?
Мустанг.
Сама дівчина з цих країв, у неї був мустанг, вона дуже все об'їздила, а я сьогодні вперше з нею долаю ці перешкоди. Ух, будемо тестувати, на що наші іксари спроможні по такій місцевості. Кристинка, як тобі ця дорога гірська?
Нормально.
Ні, ну на такій резині, по такій дорозі більш-менш норм їхати.
Ну,
Де тут якийсь хлопчина йде, мабуть, додому. Ніколи не уявляв, як це жити в горах, Крістін. А вас тут людей не підвозять?
можна підвести.
Та ладно, це з пасажиром мені, знаєш, перше не дуже добре їхати. Ух ти, капличка.
Ага, капличка, значить, ще прямо.
Ще прямо, так їдемо?
Хата зліва чи як?
Подивіться, як цікаво люди в горах живуть. Без магазинів. Тут у них електроенергія є чи ні?
А, да, тут є.
Є? Це ще, Крістін, твоє село чи ні?
Да.
Це все Соколівка? Ух ти! Чекай. Диви, який хрест старинний.
О, батя казав, хрест має бути.
Ага, що це за хрест такий?
А я откуда знаю?
Ніхто не знає, але дуже цікаво. Ну добре, поїхали. Ой-ой-ой! Оп-оп-оп. Давай, маленька, пробуємо. Це для мене вперше на таке виїжджати. Ні... Ух, новий досвід в моїй кар'єрі мотогонщика. Ух ти, як тут гарно, диви, поляна якась. Фух, ні, це було легко. Це було ще легко, на вид воно так виглядає. Не підкорно, але насправді воно легко. І не забувайте, друзі, що ми їдемо на резині. Ах, на резині їдемо, яка із салону була, ми її не міняли. Вау! У мене аж тиск трошки як піднявся, я відчуваю.
Оп, оп. Давай, мотик, давай, давай.
Молодець, скажи, я так пишаюсь тобою. Нічого, ну чекай, чекай. Хочу зняти. Вау, який тут вид. Капець, я тут одна людина живе. Як вона тут може жити?
А як сюди, от мені цікаво, як сюди медична допомога, наприклад, приїжджає?
Ніяк.
Сюди ніяк, а як, якщо, якщо комусь погано, як сюди перша невідкладна приїде? Хтось знає, друзі, хто там живе з гор? Дайте мені, будь ласка, відповідь, цікаво, як сюди взагалі е, швидка допомога може приїхати? От, наприклад, бабусі якійсь погано стало, що робить в такій ситуації? От що ви робите?
Помирають.
Кристина каже, що помирають. Їхали, їхали і не зрозуміло, куди приїхали. Заблукали трошки з Кристиною.
Ти зловить чи ні?
Все, приїхали. Туди вже пішла дуже жорстка багнюка. На такій резині, як у нас, ми, я думаю, ми вже спустимося, то спустимося, а наверх вже ніяк не, не виїдемо.
Та прямо, прямо, прямо я впиралася в хату.
Ну, а я, ну, а я тобі казав, я ж так казав, биду катися.
Все, трошки ми вирішили перепочити. З Кристинкою йдемо, гриби подивимося в цьому лісі справа. А ну, глянь на мене. <laughs> Заїхали кудись.
Йой.
О, ой, Кристин, диви, тут якась опана. Сліди. Це кабани. Сліди кабанів диких. Кристин, це сліди кабанів. Краще, мабуть, може не будемо йти туди. О!
Манюпуська, от ще один.
Стали біля дороги і тут, дивіться, скільки білих грибів. Зараз заберемо з собою сьогодні по... Я в шоці, показую. Ось, отам стоять мотоцикли під горою. Ми так вирішили пройтися і вже познаход...
Дзень, акуратно, бо ти вон. Ні, це щось не то.
Це білі, да?
Оце все, да. Це боровички.
Це боровички?
Дивіться, який.
Стали біля дороги, познаходили гриби. Ну,
Так, а ну акуратно. О, диви, який.
що, покажи.
Знімай.
Ого! Оце кайф! Показуй. Дивіться, п'ять хвилин і жменя вже грибів є.
От, ще один. Ні, це погано.
Це. Ого, який товстий!
Клас.
Клас! Та ви що? Сьогодні не збиралися шукати гриби і понаходили. Покажи, Ксенька, скільки знайшли. Дивіться. За десять хвилин.
Диви ще один, бо має бути ще один недалекий.
О, є. І що?
О, я ж кажу.
Дивіться, ще один маленький, тримай. Поки не бачу нічого. О, ще є, дивіться. На, Крістін, тримай. Клас. О, дивіться, рукою доторкнувся ще один. Ой, блін, шапочку зірвав, Крістінка.
Нічого, давай.
На. Знайшов Крістінка, доставай його, давай. Це даю тобі цю честь дістати, дивіться, який гарний.
Та чи...
Ну-ка. Оце да, покажи мені.
Круто! Я в шоці. Ну, тупо на рандомне місце вийшли, і тут стільки грибів на цьому, на цій галявині, дивіться. Ну, давай продовжуємо пошуки далі.
Ну, це, знаєш, добре би смереки були, і біля смереки такі поля.
Ось такий портативний у мене набір грибника. Справа це рюкзачок, куди будемо складати гриби, а зліва від опінеля грибний ніж з такою щіточкою. Зараз внесу, будемо з Крістінкою чистити грибочки і складемо, і будемо їхати далі.
Один білий грибочок і дві голубіночки.
Ну, теж непогано, круто. Ой, не рюкзачок. Складаємо грибочки в нього і будемо їхати далі. Будь ласка. Єху, як мені подобається тут ганяти по цим горам. Опа, є! Ці відчуття, коли я і мій вірний друг мотоцикл, який вивезе мене куди хочеш. Я юний орел, я не їду, а літаю між гір на своєму байку. Все, нарешті приїхали додому. Ось такий у нас результат. Назбирали. Крістінка, яка різниця, наприклад, між цими двома грибами?
Бо це боровичок, а це білий.
Білий. Але на вигляд практично однакові.
Це ці ростуть біля смерекового лісу, а ці ростуть біля букового лісу.
Угу, добренько. Ну, зараз, коротше, візьмемо ці грибочки, почистимо і зараз будемо з картопелькою запікати.
Зараз. Раритетна сира.
І ароматіще, це капець.
Чуть-чуть, а що, а що з ним сталося? У консерви багато налито.
Грибочки, які ми сьогодні з Кристиною зібрали, коли їздили на мотоциклі, перетворилися в таку чудову страву. Гриби з картоплею молоденькою. Будемо зараз їсти, тестувати.